Військовий аналітик Королівського оборонного коледжу Данії Андерс Нільсен зазначає, що українські офіційні особи почали говорити про новий наступ російських військ і пояснює, чому цей наступ може бути необхідним самим московитам. Ізраїльський офіцер та військовий аналітик Ігаль Левін зробив стислий виклад основних тез Андерса Нільсена. Послухайте ці слова. Зараз одночасно відбуваються два процеси, які на перший погляд здаються суперечливими. З одного боку, розпочалися перемовини між московитами і США, Трамп зробив кілька кроків назустріч московитам, і здається, що американська військова підтримка України поступово зменшується. Через це Путін нині виглядає впевненішим у собі та в своїй перемозі, аніж раніше. З іншого боку, на полі бою російські успіхи дедалі скромніші. Темпи їхнього просування знижуються щомісяця після піку в листопаді минулого року. Схоже, Україні вдалося стабілізувати лінію фронту, таким чином виникає парадокс. Російський оптимізм щодо війни не відображається в успіхах на полі бою. Така ситуація не влаштовує росіян, вони вважають, що перебувають у сильній стратегічній позиції, і в їхньому уявленні це має втілюватися у просуванні фронтом. До цього додаються інші чинники, наприклад, очікуване сезонне покращення погоди, яке спростить проведення атак. Від каналу «Саме Сік». Ну, тобто ви розумієте, коли підсохне ґрунт, простіше буде їхати на важкій техніці і простіше буде їхати на мотоциклах чи якихось тих гольфкарах, які вони використовують для м'ясних штурмів. Проте виникають питання, чи вистачить у московитів ресурсів для успішного наступу за короткої оперативної паузи. Перша проблема для Московії – це виснаження її армії. Це вже зовсім не та армія, яка розпочинала масштабний наступ восени 23-го. Механізовані атаки стають усе рідшими, а штурми дедалі частіше виконуються піхотою без бронетехніки. Сформувати ударне угрупування для маневреного прориву стає дедалі складніше. Друга проблема – розтягнутість лінії фронту. До весни минулого року московити користувалися тим, що Україна змушена була тримати значні сили на північному кордоні, тоді як Московія концентрувала війська на Донбасі. Але самі ж московити зруйнували цю перевагу, відкривши фронт біля Вовчанська, а згодом Україна розширила лінію боїв, атакувавши в Курській області. Це призвело до ще більшого розпорошення російських сил по фронту, що ускладнило формування ударного кулака. Третій чинник на користь України – це дрони. На сучасному етапі розвитку технологій вони зміщують баланс на користь тої сторони, яка обороняється.
Таким чином, завдання відновити наступальну ініціативу для Московії виглядає вкрай складно. Існують сумніви, наскільки успішною може бути така спроба. До того ж, через нестачу бронетехніки московити дедалі більше покладаються на піхоту, і це веде до більших втрат і потреби в ще більших ресурсах для захоплення кожного нового клаптика української землі. Проте навряд чи у Московії є альтернатива. Вся їхня воєнна риторика ґрунтується на ідеї, що вони «велика держава з великим величием», і вона має наступати і перемагати. І хоча шлях важкий, але перемога начебто й неминуча. Вони не можуть собі дозволити зупинитися, тому і надалі витрачатимуть будь-які ресурси, аби продовжити наступ. Проблема для Московії в тому, що її ресурси не безкінечні. Економіка вже в стані стагнації, нещодавні торгівельні війни, ініційовані США, спричинили обвал цін на нафту, що дуже чутливо для російського бюджету, а людей для поповнення війська все важче знайти. Але попри все це, найімовірніше, російське керівництво знову спробує розпочати новий наступ. Від каналу «Самий Сік». Так а коли це московицький цар рахувався з кількістю холопів, які загинуть в тій чи іншій війні? Усі війни завжди московити воювали м'ясними штурмами і кількістю, масою, як кажуть. І навіть їхні перемоги, ті, які були у війнах чи у битвах, це все було тільки кількістю і масою, а не навченістю чи тактикою, чи якоюсь видумкою. Це дуже важливо зрозуміти як НАТО, так і Європі, так і Сполученим Штатам Америки. Україна це вже зрозуміло.